Привіт, друзі! Запрошую вас продовжувати вивчати цифри і пропоную вам споглянути на себе в дзеркало та подумати, чого у вас є по два. Так, у нас з вами два ока, два вуха, дві руки, а також дві ноги. І сьогодні ми з вами поговоримо про цифру 2.
Скільки горішків ви бачите на картинці? Правильно, один. А грибочків? Так, два. Наскільки грибочків більше, ніж горішків? На один. А наскільки менше горішків, ніж грибочків? Так, теж на один. Дітки, а якщо ми до нашого горішка на картинці додали ще один, скільки б вийшло горішків разом? Молодці, два. А грибочків теж два. Розглянемо наступну картинку. Скільки котиків ви бачите на картинці? Правильно, два. А зайчиків? Одного. Наскільки котиків більше, ніж зайчиків? На один. А зайчиків менше, ніж котиків? Так, правильно, теж на один. Якщо до нашого зайчика на картинці приєднається ще один зайчик, скільки їх стане разом? Двоє, як і наших котиків. Малята, давайте розглянемо ще одну картинку. Скільки листочків зображено на ній? Так, один. А сердечок? Два. Наскільки листочків менше, ніж сердечок? На один. А сердечок більше, ніж листочків? Теж на один. Молодці. А зараз давайте подумаємо, якщо до нашого листочка ми додамо ще один листочок, скільки листочків стане разом? Так, два. А скільки сердечок? Теж два. Таким чином, дітки, ми робимо висновок, що у нас утворилося число 2, яке вказує нам на кількість двох предметів.
І позначається наше число 2 за допомогою цифри 2.
Давайте ми з вами разом розмалюємо цифру 2. Для цього нам знадобиться шаблон цифри 2, олівці або фломастери. Ну і, звичайно, наші пальчики.
Срібна зірка біла-біла, на долоню теплу сіла, і як сіла, то розтала, голуба водиця стала.
Беремо будь-якого кольору олівець і розмальовуємо цифру. Я, наприклад, взяла червоного кольору олівець. І ось так розмальовую. Ось така цифра 2 вийшла у мене. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття, і я з нетерпінням буду чекати наступної зустрічі. До побачення!